Під час засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради обговорювали план заходів до Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 8 та 9 травня. Під час обговорення член виконкому Андрій Дяченко оголосив, що пішу ходу від Майдану Перемоги до Монументу Слави потрібно включити до плану заходів окремим пунктом.
Чому 9 травня <clears throat> не бачу в плані заходів організація в пішій ході від пам'ятника, від площі Перемоги до Монумента Слави? Ви ж прекрасно розумієте, що люди все одно зберуться і будуть йти.
Так, є, да.
Але в плані заходів не передбачено. У мене пропозиція, якщо підтримують члени міської ради, включити організацію пішої ходи.
У нас в проєкті рішення прописаний пункт 2.5. Щас я подивлюсь.
Немає.
Пункт 2.5 читаємо, чекаємо.
Читаємо. Управління транспорту зв'язку
Що там написано?
В плані заходів немає, я перепрошую.
звернення.
Я зрозуміла, в плані заходів немає. Ну,
А що пункт 2.5?
Це написано, що перевести
Зачитайте.
управління транспорту, да, перевести за зверненням ветеранських організацій, організувати, ну, це і мається на увазі, тому що ми...
ветеранів. А піша хода. Логічно.
Ні, будь ласка, окремим пунктом
Ні.
Угу.
Я ставлю
Піша хода це не
організація пішої ходи і відповідальний за це.
пропозицію.
Хто буде відповідати?
Бо там і швидка повинна бути, це не так піде.
Там і швидка, там і люди повинні, там і поліція забезпечить.
Ні, ну відповідає за захід управління культури, а вони забезпечують далі всі структурні підрозділи.
Їх треба включити в план заходів і відповідати.
Я ставлю на голосування пропозицію члена виконкому щодо включення в план заходів даного заходу.
Молодець. Все одно вводиться включити.
Хто за дану пропозицію? Рахуй. Хто за? Проти? Утримались? Не вистачило?
Як?
Як це?
А ну ще раз, будь ласка.
Давайте ще раз.
Ми ще не голосували.
А оце цікаво, до речі.
Як це?
Хто за?
Давайте за ще.
Хто за?
Піша хода.
Що? Так люди все равно будут идти. По крайней мере, они будут идти хотя бы с поддержкой. Вистачило чи ні?
Я сина свого беру.
Хто проти, утримались, якщо є? Два утримались. Все, дякую.